Президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден підпишуть сьогодні десяту безпекову угоду. Її презентують на саміті Великої Сімки, який нині проходить в Італії. За даними Сі Ен Ен, у рамках угоди Сполучених Штатів Сполучені Штати будуть зобов'язуватися протягом десяти років продовжувати навчання українських військових, розширювати співпрацю у виробництві зброї і військової техніки, ну а надалі надавати нам також військову допомогу і більше обмінюватися розвідданими. Як пише Вашингтон Пост, офіційні особи сподіваються, що договір подолає політичні розбіжності всередині Сполучених Штатів, але визнали, що Трамп або будь-який майбутній президент Сполучених Штатів може все-таки вийти з юридично зобов'язуючої виконавчої угоди, оскільки вона не є договором і не буде ратифікована Конгресом. Угода також не містить жодних нових зобов'язань щодо перспектив вступу України до НАТО. Окрім цього, як зазначають два джерела, знайомі з текстом угоди, вона не міститиме конкретних грошових зобов'язань щодо підтримки оборони України. Нагадаю, напередодні речник, речник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, що на саміті Великої Сімки зобов'язання Сполучених Штатів щодо України і надалі залишатимуться відкритими і чіткими, і що США зроблять сміливі кроки, аби показати російському диктатору Путіну, що час не на його боці, а Сполучені Штати підтримують Україну в її боротьбі за свободу. Президент України Володимир Зеленський уже офіційно підтвердив, що сьогодні Україна та Сполучені Штати і Японія також підпишуть безпекові угоди.
Сьогодні я візьму участь у засіданні Групи Семи та проведу серію двосторонніх зустрічей із господаркою саміту, головою Ради міністрів Італії Джорджею Мелоні, прем'єр-міністрами Канади та Великої Британії Джастіном Трюдо та Ріші Сунаком, президентом Європейської ради Шарлем Мішелем та директоркою-розпорядницею Ем Ве Еф Крісталіною Георгієвою. Під час зустрічей із президентом С Ш А Джозефом Байденом і прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою підпишемо двосторонні безпекові угоди. Документ зі Сполученими Штатами буде безпрецедентним, як і належить лідерам підтримки України.
Понад триста мільйонів доларів Україні виділить Велика Британія. Планується, що прем'єр країни Ріші Сунак оголосить про цей пакет також сьогодні на саміті Великої Сімки. Кошти будуть спрямовані на підтримку невідкладних гуманітарних, енергетичних та стабілізуючих потреб. Також у британському уряді впевнені, що велика фінансова допомога закладе основи для довгострокового економічного та соціального відновлення і реконструкції України.
Про це йдеться у заяві уряду Великої Британії. Сунак наголосив, що виділення фінансової допомоги демонструє міжнародну солідарність Великої Британії з Україною та гнучкість у реагуванні на нагальні потреби, які виникли внаслідок російської агресії. За його словами, однією з найбільших проблем є пошкодження критичної енергетичної інфраструктури, яка постраждала від інтенсивної російської ракетно-бомбової кампанії за останні кілька місяців. Також у британському уряді нагадали, що вже виділили Україні майже тринадцять мільярдів фунтів стерлінгів на військову, гуманітарну та економічну підтримки.
Ми маємо бути рішучими в наших зусиллях щодо підтримки України та припинення незаконної війни Путіна в цей критичний момент. Велика Британія залишається в авангарді міжнародної реакції, як і була із самого початку. Якщо ми хочемо покласти край цій незаконній війні, ми повинні перейти від «стільки, скільки буде потрібно» до «все, що необхідно».
Крім того, під час саміту Групи Семи союзники, ймовірно, погодять виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Глави джі сім, як пише Лемонт, планували домовитися використовувати прибуток від заморожених активів Росії у розмірі триста двадцять п'ять мільярдів доларів як заставу для надання кредиту Києву. Україна отримає від союзників п'ятдесят мільярдів найближчим часом, а погашати позику будуть із відсотків, які передаються їй від активів Центробанку Р Ф, заморожених у країнах Заходу. Видання стверджує, що ця ініціатива спочатку виходила від представників Сполучених Штатів Америки. Якщо через ті чи інші причини російські активи будуть розморожені або надходжень від російських активів буде недостатньо для фінансування кредиту, тоді нам доведеться розглянути питання про те, як розділити навантаження, наводить слова свого співрозмовника видання. Ну і згідно з повідомленнями Єлисейського палацу, Україна отримає кредит до кінця вже цього року. Крім того, наша держава отримає понад один мільярд доларів додаткової допомоги від джі сім плюс на підтримку енергосектору. Про це заявили у Міненерго. Під час міжнародної конференції з відновлення України у Берліні відбулося засідання високого рівня координаційної групи сім плюс. У час участь у зустрічі взяли представники двадцяти п'яти країн, установ і організацій, і партнери, партнери оголосили про додаткову допомогу енергетичному сектору на суму у понад один мільярд доларів, зокрема після останніх атак ворога.
А саме сімдесят мільйонів євро від нових грантових внесків до Фонду підтримки енергетики України, п'ятсот мільйонів доларів нового фінансування від Сполучених Штатів для підтримки енергетичного сектору, триста мільйонів євро додаткового фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку, щонайменше сорок сім мільйонів доларів додаткового гранту від Світового банку та донації у формі гуманітарної допомоги від держав-членів Є С. Партнери також констатували, що після поновлення Росією масованих атак на нашу критичну інфраструктуру українська енергосистема втратила близько дев'яти гігават встановленої потужності енергогенерації. У Брюсселі розпочалося засідання зустрічі у форматі «Рамштайн». Головує на ній міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І ця зустріч стала двадцять третьою з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Основна тема переговорів – посилення протиповітряної оборони України, у тому числі комплексами «Петріот». Крім того, міністри оборони країн НАТО обговорять варіанти відповіді на акти саботажу і кібератаки, які здійснює Росія проти держав Альянсу. Очільник Пентагону Ллойд Остін під час промови на відкритті зустрічі «Рамштайн» у Брюсселі заявив, що Росія втратила двадцять чотири кораблі за час повномасштабної війни проти України. Крім того, Остін також зазначив, що Сполучені Штати поставили нашій державі десятки тисяч артилерійських боєприпасів, тисячі протитанкових мін, сотні одиниць протитанкового озброєння і засоби П П О, аби допомогти Україні стримати російські війська на Харківському напрямку. Тим часом генсек НАТО Єнс Столтенберг висловив побажання, аби поставки озброєння Україні стали обов'язковими для всіх членів НАТО. За його словами, це рішення не допустить повторення пауз у військовій підтримці Києва. Для цього зможуть використати спільне фінансування Альянсу.
Моя пропозиція полягає в тому, що ми повинні домовитися про довгострокове фінансове зобов'язання з базовим рівнем сорок мільярдів на рік. І це нові свіжі гроші, які щороку надходитимуть в Україну, тому що вони потребують цього, щоби бути впевненими, що вони мають ресурси для відбиття російської агресії проти їхньої країни. І маючи зобов'язання НАТО і план НАТО, ми матимемо більше прозорості, більше передбачуваності і більше підзвітності.
Ну і, до речі, під час контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» сьогодні представили нового члена. Тепер до підтримки України у цій коаліції долучилася і Аргентина. Офіційно її представив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Говорить, що я, я радий вітати Аргентину як нового члена а, і раді, що Аргентина долучається до цієї підтримки.
Ну, а НАТО не вважає застосування зброї Альянсу, включаючи еф шістнадцять на території Росії, ескалацією. Ось таку гучну заяву зробив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Відповідну заяву він, зокрема, зробив перед цією зустрічю міністрів оборони держав НАТО в Брюсселі. Столтенберг додав, що в Альянсі досягнуто широкої згоди щодо необхідності надання військової підтримки України. Я додам, що Нідерланди вже дозволили Україні використовувати свої винищувачі еф шістнадцять для ударів по військових цілях на території Росії. Єдина умова – дотримуватися міжнародного гуманітарного права. Про це, про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. І вона також наголосила, що позиція її країни щодо використання наданої зброї залишається незмінною. Крім того, Оллонгрен додала, що перші винищувачі з'являться в Україні вже зовсім скоро.
Я очікую, що вже з літа цього року перші еф шістнадцять будуть доставлені в Україну, і відтоді постачання цих бойових літаків буде поставлене на потік. Літаків буде дедалі більше. Це суттєво зміцнить повітряні сили, і у якийсь момент це може призвести до вашої переваги в повітрі. Але це станеться не відразу, як ви отримаєте перші еф шістнадцять. Тож, якщо хтось очікує негайного ефекту, то я раджу ставитися до цього більш реалістично.